Ще до народження дитини. Він доведе, що здатен керувати бізнесом.
Я щойно купив елітну нерухомість біля моря.
Прийму його у нашу родину.
Ну що, вітаю. У вас хлопчик і дівчинка. Двійня.
Я в шоці.
Я хотів зробити пропозицію, але якось інакше. Приблизно ось так.
Таня?
Дімон?
Таня, а тепер кажи всім, як ти тут опинилася. Кажи правду. Ти за нами слідкувала?
Ні, я сама не думала, що наш світ настільки маленький. Зателефонувала по номеру в рекламі і приїхала сюди засмагнути, відпочити, а тут ви. Дуже дивно.
Та коли я тебе побачив, я вирішив, що до мене білочка з села приїхала. І тут мене падлюка знайшла.
А я замість Діани ледве не народив. І щось, чесно кажучи, не дуже я вірю, що бувають такі випадковості.
Бувають. У нас в лікарні випадок був. До хірурга на стіл потрапила його теща. Хоча він про це лише мріяв.
<laughs> Слухайте, ну раз нас спіткала така гра долі, пропоную почати з чистого аркушу і забути про минуле.
А що саме не згадувати? Як ти наказувала нас розстріляти?
Або як хотіла увести у мене Дімона.
Добре. Раз вам так важко забути про минуле, то мені краще зняти номер в іншому готелі.
Чекайте, чекайте, Таня. Слухайте, ну якщо ми будемо футболити так кожного клієнта, то бізнесу не буде. Та й врешті-решт, все, що було в селі, хай залишається в селі. Винуваті вже наказані, і зла ніхто ні на кого не тримає. Тому, Таня, залишайся тут з нами. Тисяча гривень за номер для тебе нормально?
Нормально.
Ех, треба було півтори казати.
Звісно.
Лишайся.
Оце, Дімон, називається старість. Зранку встав і перше, що хочеться, знову поспати.
Та я просто всю ніч крутився, не міг заснути. Думав, може, ми поспішили поселити з нами Таню, а? Може, не випадково вона сюди приїхала?
Ой, для тих, хто влітку приїжджає на море, план один – молитися, щоб не було дощу.
А може, вона приїхала помститися за свого тата Ескобарченко, який зараз сидить у в'язниці. Треба за нею прослідкувати.
Ну, то бери й слідкуй, біноклю тобі в руки.
Та не чекай, Залівалич, я сьогодні не можу. Мені сьогодні треба футбол подивитися. А ти все одно без діла вештаєшся. Ходиш по пляжу, піском трусиш, ну а...
Не надо, нічого не вештаюсь. Я насолоджуюсь життям.
А якщо Таня спалить готель, то тоді чим ти будеш насолоджуватись, а?
Люденьки добрі, поможіть, хто скільки може, жертві трагічних обставин.
Як я вас розумію. Сама бувала у тяжких обставинах. Було Фейсбук, на тиждень заблокували. Безвихідність повна.
Ян, ти що? Я колись одному біля метро весь час підкидував, а потім був у мене виклик в шикарний маєток. Приїжджаю, а там той гад у власному басейні. Віскарем захлинувся.
Жінка моя мене обікрала і покинула, а хата моя згоріла.
Руслан, і що ми так підемо і нічого йому не дамо?
Дам йому найкорисніше – пораду. Знайди собі роботу.
Вітаю, друзі! Вітаю усіх шанувальників великого футболу. Нарешті, нарешті ми з вами дочекалися на цю мить.
Дімасік, я в шоці. Тільки що зустріла хлопчика на пляжі з вітрянкою. Так, все, буду сидіти в готелі, щоб е, з моїм животиком зараз не ризикувати.
Діан, та, та, така який ризик? Вітрянка – це ж наче дитяча хвороба. А ти в мене вже дівчинка доросла.
Для тих, хто хворів нею в дитинстві, вона не страшна, але я не хворіла, так що все, треба ховатися на карантин.
Ну, добре, добре, заспокойся. Сідай поряд. Футбол подивимось. Будемо привчати наших малюків з дитинства вболівати за «Динамо». Оу!
Дімасік, ні. Ще, не дай Боже, виростуть футбольними фанами.
Ай!
Господи, які крики!
Ну, що ти робиш, ну? Діана, я цю гру три тижні чекав.
А я наших малюків вісім місяців. Давай зараз посперечаємось, хто з нас більше чекав. Малих треба привчати до чогось більш позитивного. О,
Ну, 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 ну от що, що це? Що, що, що це?
принеси мені яблучко. Будь ласка.
Так, що тут? Ага. Так і знав, що нічого цікавого. О, ні. Коли баба Нінка зв'язочкою намазувалась, і то еротичніше було. Ого, які булочки. А то б мені до чаю. А? Це абрикоски. А це взагалі якась курага. О! Кавуни пішли. Ха-ха-ха. Ага. А де Таня? Я не поняв. Де та Таня? Де ж вона?
Це що таке? У мене від цього сорту страшна гикавка нападає. На кухні мали бути зелені.
Таке?
А чого не чищене? Ти знаєш, скільки зараз хімії на яблуках? Ммм, яка смакота. А знаєш що, Дімасік, а принеси мені ще йогурт з творожком.
А знаєш що, Діаночка? А може, ти одразу напишеш список, чого тобі хочеться? Бо я вже більше, ніж динамівці на полі набігався. Я принесу все разом.
Дімасік, ну це ж не я. Іноді вони можуть з'їсти цілий холодильник. Ну, хто його знає, що їм ще захочеться.
Та футбол їм хочеться подивитися. Вже хвилин десять, як йде.
Номер вашої кімнати вказаний на брелоку ключів.
Це мені. Дякую. Дякую. Дякую, принцесо. Даруйте.
Я не зрозумів. Ви що, тут без мене клієнтів заселяєте?
А це наша Яна вирішила, що треба проявляти турботу і селити безхатьків в готель.
Яна, твою магнітолу.
Дімончику, не серця. Я просто хотіла показати Руслану, як важливо бути небайдужим до тих, хто опинився в біді.
Ну то давай сюди постягнемо всіх бродячих котів, собак, єнотів.
Він до того ж може бути заразним.
Даруйте, але я дозволю собі не погодитись з вами. Санітарна гігієна – це, це святе для мене. Крім того, я щодня купаюсь у морі. А, прошу, принцесу.
Е, гарного відпочинку.
Дякую.
Ну, добре. Але ж у нас бізнес, а не притулок.
Добре, я сама за нього заплачу.
Так, все, мені вже треба йти. Коротше, домовились, але під твою відповідальність. Все, я побіг.
От бачиш, Руслан, навіть Дімон не проти. Лише ти один такий черствий.
Персик не митий.
А, ось о, тобі сундук з бажаннями. Там є все, що тобі захочеться.
Дякую, Дімась. А можна ще одне прохання?
Діаночка, ну будь ласка. Я просто хочу подивитися футбол. Я і так майже перший тайм весь пропустив.
А ножки мені помасажувати. Це п'ять хвилин від сили. Так важко ходити вагітною. Ну, звісно, якщо тобі не важко приділити трохи часу жінці, яка виношує двох твоїх дітей.
Дякую, що не трьох. Звісно, коханій відмовити не можу.
<laughs> Дякую, коханий.
Давай.
Бо нозі набрякли, як дві бараболі. Заодно і кремом намастиш.
Ну, так а де крем?
В аптеці. Тут недалеко.
Та де ж та Таня? Значить, Дімон був правий. В общем, що замислила.
Іван Іванович, ти не мене шукаєш?
Ні.
А чого за мною слідкуєш?
Хто, я за тобою слідкую? Хе-хе, Таня, ти що, я навіть за собою не дуже слідкую.
Угу.
Хе-хе.
Короче, я цілий день була на пляжі. І якщо ти скажеш щось інше, то я відстрелю тобі те, за чим ти вже давно не слідкуєш. Ти мене зрозумів?
Конечно, конечно, поняв. Все, слідкую тільки за жінками. П'ятірку їм в купальник.
Давай.
Е, Діаночка, ось купив крем. Тільки, мабуть, далі сама. Просто коли в аптеці в черзі стояв, то біля мене якийсь такий дивний хлопчик кружляв, весь в крапинку. Коротше, диви, як обсипало.
Я в шоці, він що, тебе вітрянкою заразив?
Ага, мабуть. В аптеці термінову допомогу надали. Ну, от, так що там з ногами кремом намастити?
Давай йди, який крем, давай йди звідси, щоб ти мене, не дай Бог, не заразив.
Ага, я тоді краще в іншу кімнату, на карантин. Все, о! Динамо, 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 синьо-білий, самий сильний. Хоп!
Вітаю, друзі! Ми повертаємось на Олімпійський арена. І за декілька секунд розпочнеться другий тайм.
Дімон, Діана, один нуль.
Ось команди починають з'являтися на полі.
А це той самий безхатько, якому я допомагаю. Думайте не лише про себе. Від кожного вашого лайку йому стане тепліше. А! Ой, Боже, одягніться!
Дякую тобі, сонечко. Ти така турботлива. От би побільше таких добрих людей. Сонечко, зроби ще мені чайочку.
Ну, ви вже три випили.
Якби ти знала, як я донедавна готував собі чай. Грів водичку на сонечку і вкидав старий чайний пакетик.
Ого, ну добре. Я зроблю вам ще чай.
І той кондьорик погано дує. Принеси ще вентилятор.
Слухайте, ви взагалі-то вже помилися, поїли і поспали. Може, вам того? Пора?
Точно. Пора. Пора мені випити чогось міцнішого. Неси віскарік, принцесу.
Русланчик, можна тебе дещо попросити?
Яна, я не буду більше просити знайомих лікарів писати в рецептах посилання на твій YouTube канал.
Я про інше. О, мені вже набридло бути, наче прислуга в того безхатька. Можеш мене підмінити?
Ні, Яночка. <clears throat> Це ж ти в нас така турботлива. Треба ж допомагати людям. Ось і працюй.
О, наша Яночка.
А ви вже не один? А ви як зайшли? Ви що, клонували себе?
Мала, я пів життя по дачах ночую. Залізу в будь-яке вікно.
Особливо, коли друг тобі його відчинить.
Так, ми про це не домовлялись.
Так, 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 так. Ходи сюди на колінчик, ходи сюди, домовимося.
У мене жінки давно не було. Не будь байдужою до чоловічого страждання.
Ромео.
Так, досить тут сидіти. До побачення!
Ми нікуди не підемо. Нам тут дуже подобається. Дякую, принцесо. О!
Я переконаний, що вже за деякий час ми будемо спостерігати.
Ну, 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 ну!
Вище воріт, друзі!
Ай, от як можна з трьох метрів по горобцям вище воріт лупити?
Шикарна, шикарна можливість подвоїти
Давай, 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 давай.
Дімон, потрібна твоя допомога.
Яна, ти що не бачиш, я дивлюсь футбол.
Поцілює.
Вище воріт.
Дімон, треба вигнати безхатько з готелю.
Сьогодні команда суперників не може вдіяти нічого із атакою «Динамо», але, на жаль, вже третя
Він зовсім знахабнів. А тепер ще другий з'явився.
Е, який ще другий?
атака закінчується по горобцях.
Яна, я ж казав, під твою відповідальність.
Друзі, продовжуємо дивитися.
Коротше, скажеш Руслану, хай вижене його.
Може бути небезпечно зараз.
Руслан на швидкій ще не такі тіла тягав.
Може бути небезпечно.
<laughs>
Руслан принципово відмовився.
Федін.
Сказав, твої безхатьки, твої проблеми.
Але захист, захист відбирає м'яч.
Ну, правильно зробив.
Захист команди суперника справляється із нападниками київського «Динамо».
Не треба на мене так дивитись. Я можу хоча б годину відпочити від готельних справ.
Друзі, до кінця футбольного матчу залишилося ще трохи часу. І,
Добре. І то тільки з-за того, що в мене вагітна дружина. Її треба охороняти від всякого бруду. Пішли. Яна, ти нормальна? Ти запустила їх в шостий номер?
Ну, а що? Ну, чоловік, який за нього платить, все одно сюди не приходить.
А нічого ж там в матраці купа... Купа чужого бабла.
Ой, я про це не подумала.
шановні друзі, залишаються буквально лічені.
Так, прибирання номерів. Виходимо всі на вулицю.
Почекай, почекай. Ну, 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 ну!
Удар по воротах! Але воротар, воротар суперників парирує цей м'яч.
А, і що тут? Вже зрівняли рахунок?
Дімон, виганяй!
А, так, так, мужики, давайте валіть звідси, вам вже пора.
Ти що, не бачиш, ми футбол дивимось.
Згоден? Ну, тоді додивимось і по хатам. Чи як там у вас кажуть, по коробкам?
М'яч у, у «Динамо».
Слухай, збігай за півасиком.
Перехоплення.
Що? За яким пивасиком? Ви не припухли?
Ну, якщо ти багато пива принесеш, ми на ранок можемо припухнути.
Що ж, друзі, є можливість про Віктора Циганкова, про
Я не зрозумів, альо! Ви що тут думаєте, що за гаражами сидимо?
щодня тренується над своїми
Це взагалі-то мій готель, валим звідси.
А це мій ніж.
можливостями, підвищує кваліфікацію.
І я вирішую, хто біжить за пивом.
Ой, здається, я злякалася.
Опція гра європейського футболу.
Точно, злякалася.
Так а ну назад!
Працювали із проханням
В мене вітрянка, зараз вмить заразитесь!
тільки
Вітрянка!
суддя
Я щойно від дерматозу вилікувався, навіщо мені вітрянка?
А у мене сьогодні побачення зі Святкою Гнідою.
травм.
Нафіг нам цей гадюшник?
Валим, валим.
Передача може бути, може бути гостро, але... І ось суддя дає фінальний свисток, що означає, що «Динамо» перемагає із рахунком один нуль. Вітаю усіх, хто розділив із нами це свято футболу.
Так!
Для вас у студії працював Максим Бацко.
Динамо! Динамо!
Дімон, у тебе що, вітрянка?
Тримайтеся!
Я ж теж можу заразитися.
Яна!
Яна, та заспокойся ти, ну. Це ж не справжня вітрянка. Це я сам собі намалював. Тут дивись. Ось цю, бачиш?
Я в шоці.
Діана?
Що значить намалював? Тобто ти навмисно сказав, що в тебе вітрянка?
Русланчику, вибач мене, будь ласка. Ти був правий, не треба всім довіряти. Ну, деякі безхатьки такими стали, тому що вони на це заслужили.
Діана, зупинись, тебе посадять.
А я вагітна! Мене виправдають.
Діана, спокійно, спокійно.
Так, так, так.
Тобі зараз не можна нервувати.
Та що ти кажеш? Дімон, іди сюди.
Стійте!
Іван Іванович, що сталося?
Ви Таню не бачили?
Взагалі-то ти повинен був за нею слідкувати, Челентано.
Я, я слідкував! Та виявляється, що у Тані з собою пістолет, бронежилет мені на спину.
Пістолет?
Да.
Я в шоці.
Вона що, хоче нас вбити?
Таня, твою магнітолу!
Іван Іванич, це не пістолет, а звичайна запальничка. Красива дівчина, одна на морі. Це захист від надокучливих чоловіків.
А нащо ти мені на пляжі погрожувала?
Щоб ви за мною не слідкували, тому що я хотіла вам зробити сюрприз. Ну, коротше, я тут накупила дечого для невеличкої вечірки. Ну, нам же треба якось налагоджувати відносини.
Ну, Таня, ми тут вже таке подумали. Фу. Ну, раз вже ми такі тут напружені, то єдиного, чого нам зараз не вистачає, це якраз вечірки. Вечірка!
Так, він у нас під уважним наглядом, і ми готові до будь-яких ваших розпоряджень.